Представники Чернівецької «Свободи» заявляють про близько два десятки активістів, яких проводили обшуки та допитували щодо подій під стінами будинку з левами двадцять четвертого січня. Сьогодні свободівці пікетували Шевченківський суд, де відбуваються перші засідання над двома підозрюваними активістами.
Деяких з них ні за що просто туди забрали і судять. Я прийшов підтримати їх і підтримати народ.
Активістам інкримінують участь в масових заворушеннях за статтею двісті дев'яносто чотири Кримінального кодексу. Ймовірне покарання – вісім років позбавлення волі.
Прокурора та суд про зміну місця свого проживання.
Один з підозрюваних, двадцятитрирічний студент географічного факультету Ч Н У Артем Маловажний, сподівається на лояльність суду.
Роз'яснити підозрюваному вирішується питання про застосування
Настрій бойовий. Я сподіваюся, що суд буде склонний тому, що я не вин- не звинувачений в тому, що в чому я звинувачений. І я сподіваюся, що домашнього арешту, арешту мені дадуть, а може, дадуть підписку про невиїзд.
Врешті суддя зачитав свідчення одного з правоохоронців, що нібито впізнав Маловажного і бачив, як той штурмував Чернівецьку облдержадміністрацію.
Буковина та постійно відвідував футбольні матчі, де я забезпечую охорону громадського порядку. Працівника начальника управління громадської безпеки. Я особисто бачив, що це саме він наносив удари ногами по дверях одного з входів приміщення обласної ради, голосно кричав, кричав заклики до повалення влади.
Відтак слідчі просять застосувати до підозрюваних Артема Маловажного та мешканця Заставнівського району Анатолія Гузика домашній арешт, аргументуючи важкістю злочинів. Натомість суддя вирішує пом'якшити запобіжний захід, адже вони раніше не судимі.
Застосувати до підозрюваного Маловажному Артему Миколайовичу запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, зобов'язавши його прибувати за кожною вимогою до суду. Покласти на підозрюваного Маловажного Артема Миколайовича на строк до п'ятого березня дві тисячі чотирнадцятого року наступні обов'язки. Прибувати до старшого слідчого ес у ем ве ес України в Чернівецькій області Гринь за першою вимогою. Не відлучатись за межі міста Chernivtsi без дозволу слідчого, прокурора або суду. Повідомляти слідчого, прокурора та суд про зміну місця свого проживання.
Активісти та їхні захисники присутність біля будинку із левами підтверджують, втім заперечують звинувачення в руйнуванні адмінбудівлі.
В тому, що мені інкримінують е, е, організацію і активну участь у за, е, захопленні е, адміністративної будівлі з метою її контролю власного користування та за е, перешкоджанню е, її е, діяльності, я вважаю ці, це звинувачення по поводу мене не, не то, що некоректним, а взагалі неправильним.
Він заперечує те, що він, по-перше, приймав активну участь в цих масових заворушеннях. Взагалі, факт масових заворушень на даний момент, як на мене, то не встановлений, тому що він має певні підстави. Те, що відбувалося у нас в Чернівцях, на мою думку, це не є масовими заворушеннями.
Наразі триває слідство. Майя Гумена, Михайло Антонюк.
Точніше, свідчення, там сісти, сісти, ви встаньте.
Місцевий час.